Сьогодні у нас на огляді акумуляторна сабельна пила від торговельної марки Parkside. Працює вона від 12-вольтової акумуляторної батареї. Одразу хочу зазначити, що придбав я дану пилу некомплектну, так як мене задовольнила її вартість. Що стосується безпосередньо самої пили, то у верхній частині корпуса розміщена кнопка, за допомогою якої фіксується фіксатор гілляк. Корпус даної пили виконаний з пластику, в верхній частині ручки утримання розміщена кнопка вімкнення, над якою розміщена кнопка безпеки. Для комфортного утримання пили в руці ручка утримання має обрізійної вставки. Також обрізійної вставки є на корпусі двигуна. Одразу хочу зазначити, так як дана пила не комплектна, то в комплектації їй не вистачає пластикового кейса та металевого фіксатора. Упор під пилу виконано металевим без можливості його регулювання. На даній пилі встановлено універсальний патрон, тобто необхідно його провернути на пів оберта, встановити пилу і відпустити. Після цього пила буде готова до використання. Якщо в майбутньому з'явиться можливість по нормальній ціні придбати дану пилу в повній комплектації, то я обов'язково зроблю огляд. Та як продавці даного товару вже настільки підняли ціну, що даний товар вже невигодно купувати. Через те, що запасні частини досить важко знайти до даного інструменту, а інколи взагалі неможливо. Також хотілося б відмітити, що в задній частині на ручці утримання є індикатор, який вказує рівень зарядженості акумуляторної батареї. З правого боку зазначено основні технічні характеристики даної пили, рік виготовлення та серійний номер. Нагадаю, що дана пила стане незамінним помічником під час чищення дерев і відпрацює ті кошти, які на нього були витрачені, тому що коли вийде вона з ладу, ремонт її скоріше за все буде недоцільний. На цьому у нас огляд завершено. Дякую всім за увагу.